Добрий ранок. Сьогодні 29 березня 23-го року. Прийшли теплі дні, хочеться щось робити, садити. Останні дні березня, колись сказали, Бог небо вимітає. Оце сьогодні той день, мабуть. Пролітає сніг, вітер, мінус 3 градуси морозу. Хочу сьогодні зробити огляд своїх підвіконь. Це помідори на вулицю, вони ще маленькі, чері чорненькі, солоденькі. Я їх дуже люблю. Ми всі їх дуже любимо. Вони і закриті смачні, і з кущика дітки рвуть, солоденькі, смачні. Ось такі вони. Тут пару штучок. А це я вчора посіяла огірки. Огірки в теплицю. Для висадки в теплицю. Це буде розсада. Ось такі помідорки в мене є. Це балконні. Їх небагато, 5 штучок. На дворі пролітає сніг. А це то також вчора посадила. А це 5 штучок дині Радміла F1, 5 кавуна Crimson Ruby F1 і 5 кавун Лузітана F1 надранні кавунчики. Вони в нас дуже гарно ростуть, доспівають. Я завжди сію 10 штучок. 10, а потім скільки вийде. Ну і теж помідорки.
Ті, що на вулицю. Черіки. Ось так літає сніг. А тут у мене, як завжди, не вистачає ніде місця. Це вже кошики я висадила зональну пеларгонію. Є королівська, є сортові. Я їх вішаю на дворі потім. Ще маленькі є. Ці недавно висадила з літрового відерця. Так, а тут у мене сальвія. Сажаю по 3 штучки, навіть по 4, в один стаканчик півлітровий. Через те, що катастрофічно не вистачає місця. Сальвія дуже боїться приморозків, морозу, тому вона стоїть дуже довго, потім я її виношу в літню кухню. І там вона росте. А це помідори в теплицю. Це вже в півлітрових стаканчиках. Досить такі вже вони. І підвіконня, перець. Перець також по 3 штучки в мене росте. Це перець колобок. Оце все колобок, перець. Дуже гарний, він швидко росте. Товстостінний, жовтий, оранжевий колобок. Тут у мене баклажани. Баклажани. Також вони вже перевалені в більший горщик, стаканчик. Так, а це також перець.
Це гіркий перець пекучий. Все сажаю по три штучки через те, що немає де ставити. Два баклажанчика ще, перчик, помідорки. Ще у мене є стелаж, також помідори чері в маленьких стаканчиках, в більших, по три штучки садила вже. І це ще тут. 5 сортів стоять під лампою, ну, витягуються все одно. Кімната прохолодна, світло горить, а вони це детермінанти, через що вони дуже високі. А це кімнатний перчик. Малесенький кімнатний перчик. Літом він стоїть на дворі. Це три стаканчика по три штучки. Помідори чері, каланхоє різних кольорів у мене є. Тут поличка також трошки розсади, трошки фіалок. Все в кучу. Помідори. Тут дитячий садочок. Тут перчик з пророщеного насіння солодкий. І отак. Зацвітає орхідея. Зима вернулася. Каланхоя. Це рожевий. Ще не цвіте і не думає. Величезний кущ. Це пеларгонія.
Це Golden Anniversary. Гарний пишний кущ сформований. Pink Rambler Golden Anniversary. Цикламенчик. Ось такий вже відцвітає. Це Паклі Лас Роуз. Пеларгоніка. Формую кущик, але він все одно тягнеться доверху. Пак Томпсон тягнеться доверху. Формую, а він все одно тягнеться. Ну і ще одне підвіконня. Тут в мене фіалочки, дітки фіалочок. Це Сюзанна. Вже буде цвісти. Бутончики набирає. Це Летрістан. Без квіточок гарно. Це Майс Ліліпад. Також пістрява. А це внучка мені подарувала на свято весни. Цікавий кактусик. В садочку вони робили. І тут ще три фіалочки. Засипало снігом наші крокуси, гіацинти. Ну нічого, це ненадовго. На цьому буду закінчувати. Миру, тепла, перемоги. Все буде Україна!